Привіт усім! Хоч зимові свята добігають до свого завершення, але ми хочемо якомога довше продовжити вам цей новорічно-різдвяний настрій читанням ось таких чарівних книг, наприклад, як «Малюк Санта». Автор Джонатан Стуцмен, ілюстрації Гезер Фокс. До Різдва залишилось усього чотири дні, а Санта Клаус почувався дуже-дуже старим. Звісно, Санта таки старий, адже був Сантою сотні і сотні років. Та цього року здавалося, що його борода стала якась біліша, зморшки глибші, а живіт величезний. Щороку все повторювалось. Доводилось приборкати північних оленів, видиратися на дахи та залазити в димарі. А щоб доставляти всі ці подарунки, тягти і витягати, нагинатися і нахилятися, Санта вже зовсім виснажився. Уперше за століття Санта не відчував духу Різдва, а відчував лише, як у нього все болить. Санта намагався бути веселим, та від святкових приготувань у нього боліли і стопи, і коліна, і спина, і вуха, обличчя, і навіть пальці. Санта почувався хворим і кволим, але ж на нього чекали діти в усьому світі. Тож він утнув щось таке, чого ніколи не робив раніше. Санта прикликав магію Різдва. «Хочу знову бути молодим», – забажав Санта Клаус. І тут вмить він перетворився на маленького малючка. Але його побачили ельфи, які дуже-дуже занепокоїлися, але малюк Санта намагався їх заспокоїти. Він пояснив, що трапилось, і тоді запропонував простий трикроковий план, як повернути його до нормального стану. Але ельфи почули лише одне – агу, агу, агу. Таким чином, до Різдва залишалося лише три дні. Тож ельфи взялися перевіряти, які з навичок Санти все ще були у малюка. Розпочали з тих, без яких успішне Різдво було б неможливе. Це керувати санями, карабкатися по димарях та вручати подарунки дітлахам. Усе було гірше, ніж ельфи могли собі уявити. Тому вони вирішили зовсім за іншим планом діяти. Тож вони спробували дещо простіше і дали малюкові Санті звірити його список справ. Та замість того, щоб перевірити, наш Санта пожував цей список двічі. І насамкінець Ельфи запропонували Санті сказати три заповітних слова. Це хо-хо-хо. Але малюк із цим також не впорався. Залишилось лише декілька варіантів. Це нагодувати маленького Санту, малюка, овочами. Але малюк Санта не хотів їсти овочі, йому були вони несмачні. З усіх смаколиків він хотів лише печиво. А як щодо молока, подумали ельфи? Малюк Санта ж любить молоко. Та єдине, що виросло від молока у Санта Клауса, це його підгузок. Таким чином Різдво було приречено. А чи справилися із поставленим завданням ельфи, і чи врятували вони Різдво, і чи отримали дітлахи цієї історії подарунки, ви дізнаєтесь, завітавши до Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож запрошуємо вас в гості.